Отже, з нами на зв'язку Юрій Романюк, голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО», член Атлантичної Ради. Вітаємо, пане Юрію.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Пане Юрію, ну як ми спостерігаємо за останніми подіями, то з'ясовується, що все-таки західні партнери не знали про цей сюрприз від президента Зеленського, підписана заявка на членство в НАТО.
Абсолютно правильно ви говорите, це було відразу зрозуміло. Під час прес-конференції Єнса Столтенберга, генерального секретаря НАТО, який готував і планував свою прес-конференцію стосовно анексії Росією українських областей чотирьох, і в цей момент йому задають питання, він довідується, що Україна подала заявку в НАТО. Ну, для нього це був шок, і по тому, що він намагався коментувати, це навіть коментарем не можна назвати, він був настільки шокований, що він навіть не міг підібрати слів, він почав цитувати <laughs> статут НАТО, вимоги Вашингтонського договору, що у нас приймають все консенсусом, у нас 30 країн, Україні двері відкриті. Ну, тобто він взагалі не мав що сказати по суті. Потім так само це застало зненацька держсекретаря Сполучених Штатів Америки Ентона Блінкена, який так само сказав тільки, що зараз не на часі, зараз потрібно займатися іншими питаннями, захистом України, відвоюванням його території. А ще пізніше так само зненацька застало Байдена, ну, якому, напевно, вже доповіли, і він сказав, що це, ну, нашими словами, не на часі. Займайтесь спочатку обороною держави. Давайте спочатку виконаємо це рішення, це питання, а потім будемо вже говорити про щось інше. Тобто, до чого я веду? По-перше, так не роблять і так не поступають. Тут є претензія до форми подачі і часу. Час і форма. Оці два ключові питання. Час і форма, які Банкова використала під час подачі цієї заяви. По-друге, по статуту НАТО ніяку заяву, як таку, як формальну якусь вимогу, взагалі не потрібно, вона не передбачена. Можна подавати, можна не подавати. Взагалі практика в НАТО така, що вона сама запрошує в НАТО ту країну, яку вони вже вважають достатньо, яка созріла, яка виконала вимоги щодо НАТО, там чи шляхом ПДЧ, чи як Швеція і Фінляндія, вони без всякого ПДЧ були готові до моментального вступу в НАТО в силу тих обставин їхньої обороноздатності громадянського суспільства. Ці країни входять в першу п'ятірку, в першу десятку взагалі самих цивілізованих, демократичних, високорозвинутих країн світу, то які до них ще до першої десятки можуть бути критерії? Хто може їм виставляти критерії? Той, хто знаходиться нижче десятки. Тобто тут об'єктивна причина. Ну, в Україні такий варіант не мав би зіграти. Тут може ключову роль зіграти тільки один фактор, що все ж таки Україну з часом приймуть в НАТО, з тим часом, з яким настане тільки після тріумфальної перемоги Україні в війні проти Рейху. От коли в Україні настане своєрідне нове 8 травня, я умовно кажу, наш день перемоги справжній, от тоді на цьому тріумфі, на цьому в загальному захопленні всього світу, в тому числі і НАТО, ну у них вже просто не буде навіть лиця не прийняти Україну в НАТО, тому що вони вже не зможуть придумати жодної відговорки. Країна, яка знищила так звану другу армію світу, до них ще виставляти якісь претензії, що ви знаєте, ви трошки не відповідаєте критеріям НАТО. Походіть ще років 10 кругами навколо Брюсселя, тоді ми подумаємо. Зайдіть через Будапешт, зайдіть через, може, Рим, через Москву, ми подумаємо, чи ми вас будемо приймати. Такого не буде. Якщо коротко, то я би на цьому обмежився.
Так, але дивіться, НАТО – це ж не тільки військовий альянс, і там є вимоги щодо верховенства права, вимоги щодо подолання корупції. Ми чомусь про це не згадуємо, а президент Зеленський сказав, що Україна давно готова в НАТО. Ну, за рівнем Збройних сил це так, але ж НАТО – це не тільки Збройні сили.
Повністю з вами погоджуюсь. Просто його не проінструктували і не проінструктувало, не пояснили. Так само, як в свій час нормально Пуйлові не пояснило, що його буде очікувати в Україні, і він в'язався в авантюру. Так само зараз він повівся на ту авантюру, не знаю, чия ця ініціатива, но ті люди, які ввели його, ну, в цю авантюру негарну, мається на увазі президента Зеленського, їм як мінімум для початку треба було би перестати брехати українському суспільству і світовій громадськості, що країни НАТО і наші партнери були завчасно проінформовані. Тобто ті люди, які брешуть відкрито, публічно і публікують цю брехню в засобах масової інформації, конкретно це Подоляк, який відповідальний за засоби масової інформації, за піар і так далі. Ну, умовно кажучи, це Геббельс Банкової сьогоднішньої, який відповідальний за цю брехню. От він має за це нести політичну відповідальність. Ніякої підготовки, ніякого пояснення, ніяких консультацій з країнами НАТО, ні з генсеком НАТО, ні з президентом США, навіть з Ентоні Блінкеном, держсекретарем США, я вже не кажу за інші країни. Ніхто не вів жодних переговорів, жодних консультацій, жодних телефонних дзвінків навіть. Щодо відповідності критеріям України не тільки мілітарні, але й ще цивільні вимоги, да, ви абсолютно праві, тому що вимоги щодо вступу в НАТО передбачають як мінімум цілий комплекс ключових питань, які на 99% збігаються з копенгагенськими вимогами щодо вступу будь-якої країни в ЄС. Тобто це цивільний контроль за армією, верховенство права, демократія, свобода слова, свобода віросповідання, відповідність контролюючих і служб безпеки цивільному нагляду, реформа щодо СБУ по Україні, яка не здійснювалась мінімум 7-8 років, це наше домашнє завдання, яке не за часів Порошенка, не за часів Зеленського Банкова не хоче демонстративно виконувати. І ми бачимо, які успіхи СБУ за ці 8 років, особливо за останні 8 місяців. Повний провал СБУ, тому що вони займаються не контррозвідувальної діяльності, вони займаються не розвідкою, вони займаються бізнесом, особистим бізнесом, награбастися, заробити на експорті, заробити на імпорті, заробити на будь-якому бізнесі, горіхах, заробити на всьому, на насіннях соняшника, на експорті зерна за кордон. Оце їхній бізнес. Контрабанда незаконна за кордон і з України за кордон. Оцим займається СБУ у нас весь час. Оце реформувати і ламати цю схему вони не хочуть. Підкреслюю, що Служба безпеки України на сьогоднішній день має понад 30 тисяч штатних співробітників. Для того, щоб ви зрозуміли, це в 3 рази більше, ніж Британії, ФРН і Франції разом узяти. Але якщо ви візьмете британську Мі-5 чи Мі-6, німецьку БМД, візьмете французьку розвідку і порівняєте їхню ефективність і нашу, ну то перед війною ми все почули, починаючи з листопада, грудня, січня, лютого місяця, ми все це бачили. Ну тут ще вимоги США і демократичного світового співтовариства ЄС щодо НАБУ у нас по Україні. Ну, слава Богу, ніби вже прозоро призначило керівника, що Банкова 3 роки останніх ухилялася. Ну, так само по САП, Ну і інші критерії, які дуже багато, я не буду перечисляти, бо це займе дуже багато часу. Безумовно, це домашнє завдання України, і вона повинна це виконувати в найближчі місяці. Ну, як мінімум, до Вільнюського саміту, який відбудеться в червні 2023 року, який призначили позачергово через рік після саміту, який відбувся в Мадриді в липні цього року, 25-26 липня. А це протирічить практиці і традиціям НАТО. Вони завжди призначали саміти НАТО як мінімум, ну не мінімум, а строго через два кожні роки. Так як Олімпійські ігри або чемпіонати світу з футболу кожні 4 роки. І тут НАТО робить на саміті сенсаційну заяву, що наступний саміт відбудеться в Вільнюсі, але не в 24-му, як би повинно було бути, а в 23-му. Ну, які висновки з цього можна робити? Ну, як мінімум те, що НАТО готується до якихось подій, до якихось важливих доленосних рішень, як мінімум. Ну, як саме найменше, це обрання нового генерального секретаря НАТО замість Єнса Столтенберга, який понад строково, не передбачено статутом, виконує свої обов'язки вже понад два терміни. Ну, його попросили у зв'язку з війною Росії проти України продовжити цей термін перебування, щоб, як кажуть, не міняти коней на переправі ще на один рік чи на якийсь термін. Ну, цей рік якраз і буде до червня 23-го, на якому можуть, у випадку, якщо Україна завершить перемогою цю війну проти Росії до червня місяця, умовно кажучи, і буде наш день перемоги відомий, і припиниться гаряча фаза війни, Україна відновить свої території, то цілком ймовірно, що по праву переможців Україну можуть позачергово за аналогією Швецію і Фінляндію прийняти до НАТО в 23-му році в Вільнюсі на саміті НАТО черговому.
Пане Юрію, ми пригадуємо дуже емоційну промову ще перед війною Володимира Зеленського, який прямо сказав партнерам, що якщо ви не хочете нас там бачити, то скажіть нам про це прямо. І тоді навіть після того якось обговорилися в суспільстві версії щодо альтернативи НАТО, так званого Балто-Чорноморського Союзу, так? Що змінилось? Чому саме ця заява прозвучала таким чином, що от НАТО і край, з вашої точки зору?
Розумієте, <clears throat> мені здається, що рівень розумовий, що в Кремлі, що на Банковій однаковий. Що там авантюристи сидять, які проголошують анексію 4 українських областей, не дружачи з реальністю і фактами, так і на Банковій в якийсь момент втрачається абсолютна адекватність, і вони діють так само спонтанно, як Пуйло діє, розуміючи, що він загнаний щур в кут, це в нього агонія, і це в нього повний провал, і він розуміє, він утворює для свого дня народження до 7 жовтня собі подарунок, і його кліка, його хунта хоче зробити йому подарунок, подарувати йому у вигляді 4 областей України анексію в Конституцію так званої Російської Федерації. Банкова так само, не маючи жодного, умовно кажучи, нормального плану Б на цю анексію, спонтанно збираються, скликають РНБО, ставку і проголошують, що ми вступаємо негайно в НАТО. Ну, шановні, давайте подумаємо. <laughs> Шановні, це Банкова, я маю на увазі. От ми всі сидячі, умовно кажучи, перед моніторами, знали завчасно, правда, що до 30 вересня, що вони збирають анексувати українські землі. Я знав це за 3, за 4, за 5 днів до факту. Банкова це так само знала, як і ми. За 3, за 4, за 5 днів, от скажіть, можна було набрати Вашингтон, можна було набрати Брюссель і сказати, давайте порадимося, як нам діяти, що ви порадите, або чи ви сприймаєте, якщо ми у відповідь на анексію подамо заявку в НАТО. Ну це ж можна було нормально зробити, я ж кажу, за форму і час. У них був час і у них була можливість обрати форму, прийнятну для всіх. Якщо Банкова це учудило тільки, а я так розумію, за добу до факту проголошення, тому що за день вони заявили, що вони збирають РНБО і ставку, то вони, видно, за день вирішили подати заявку в НАТО. Ніби. Ну навіть за день ви могли подзвонити, ви могли всю ніч дзвонити в Вашингтон, там різниця 7 годин. Ви могли дозвонитися і вирішити це питання з помічником Салліваном, з Ентоні Блінкеном, з Міллером, з ким завгодно. З Міллі, з ким завгодно. Но ви нічого не зробили. Ви зробили з цього таємницю для партнерів, для союзників, для Рамштайна, для союзників по НАТО партнерів, які нам допомагають і вам, умовно кажучи, Банковій, щоденно зброї на мільярди. В цей день Конгрес, Сенат проголосовують 12,4 мільярда доларів на допомогу Україні, а ви втіхаря подаєте заявку, навіть нас не повідомивши. То як це називається? Ну, безумовно, що це не гарно, як мінімум. Як кажуть в Карпатах, фе. <laughs> Ну, що я можу сказати? Фе – це така політика їхня, це квартал 95, це КВН, продовження. Це в КВН можна було заганяти суперника в глухий кут своїм питанням неочікуваним або своїм якимось остроумієм. Ну, але тут зовсім інша ситуація. Тут партнери, тут союзники, стратегічні союзники. Да ми воюємо тільки на сьогоднішній день завдяки такому стратегічному партнеру, як США, як Білий дім, як президент Байден. Що би було з Україною, якби там сидів в Білому домі Трамп?
Ну, це питання справді риторичне, але що ми бачимо зараз? Країни Балтії і нібито Канада сказали, що вони підтримують наш рух до НАТО. Чи додадуться ще країни? І найскладніше на цьому шляху це буде Туреччина, очевидно, і Угорщина.
Дивіться, я тільки що в пості в Фейсбуці написав, що не треба рахувати ті країни, перелічувати і так далі. Не в цьому проблема. З 32 країн, які, бо зараз 30, а в 23-му на момент гіпотетичного вступу України їх буде мінімум 32, тому що і Швецію, і Фінляндію приймуть однозначно до кінця цього року, тому в 23-му їх буде 32. Так ось, з 32 країн, як мінімум 27-28 одноголосно нас уже прийняло в НАТО. Морально тут уже, ми вже в НАТО. Залишаються оті, які треба визначитись до кінця 4-5 країн, які будуть там вставляти палочки або палки в колеса. В залежності від того, хто що хоче виторгувати. Отак як Туреччина хотіла виторгувати від Швеції, Фінляндії вигнання з їхніх країн курдів, курдську робочу партію, їхніх вождів, їхніх політиків, їхніх цих от, і щоб Швеція погодилася продавати Туреччині свою зброю, яку вона не хотіла принципово продавати Туреччині десятиліття. Турки виторгували у Швеції і Фінляндії виконання своїх питань. Тут зрозуміло, тут була звичайна кон'юнктура. То коли проти нас деякі країни захочуть щось виторгувати кон'юнктурно, це ще, в принципі, як в політиці загально прийнято, допустимо. Йдуть політичні торги.
Так, на жаль, у нас...
І ведемо розмову не з політичними нашими союзниками, а по суті з нашими ворогами, прихованими чуть не шпіонами Кремля, таким як Орбан. Тут уже просто кон'юнктури не буде. Тут буде чітка, ясна установка Кремля. Костьми лягайте, що хочете, робіть, політична криза, мітинги, протести, що хочете, но не голосуйте. Категорично проти. І тут уже вступає в дію сценарій залучення важковаговиків. Це Лондон і Вашингтон, Париж і Берлін. І от дядя Сем, я умовно кажу дядя Сем, це, хто не розуміє, це президент США, має і ЄС дуже боляче вдарити Угорщину або погрозити Угорщині, що ми дуже боляче вам вдаримо по кишені, отак як недавно їм сказали, що ми вам не дамо 7,5 мільярдів євро, якщо ви будете займатися тим, чим ви займаєтесь на сьогоднішній день, колотити Європейським Союзом. Ви більше нас шантажувати не будете. Ми припиняємо фінансування всіх програм, які ми з вами попередньо узгодили. І тоді Орбан схопився за голову і заради того, щоб йому дало 5 мільярдів, він погодився, відступив, дав задню, там змягчив і так далі.
Якщо тільки тут мова йде за торги, чимось поторгуватися і вибити знову якісь дрібні поступки і так далі, то для Орбана, для Угорщини, то на це ще можна гіпотетично піти. Якщо ж там буде принципово ні, тоді ЄС має припинити фінансування взагалі все, що тільки можна для Угорщини, поставити питання, порушити питання призупинення членства або голосування в організації Угорщини до зміни політики, або взагалі політичного Олімпу в Будапешті. А Вашингтон має вдарити або по кишені Угорщині, або між кишенями. Я політично маю на увазі вдарити, боляче вдарити Угорщину до такої степені, що, наприклад, скасувати всі візи всім угорським політикам до одного, починаючи від президента до рядового депутата їхнього парламенту. Всім скасувати візи. Вони не в'їзні, все, Сполучені Штати Америки на невизначений час. Зупинити все фінансування, кредити і так далі, які тільки можуть бути у Сполучених Штатах Америки. Обвалити їхню економіку. Отакими дохідливими шляхами попередити їх, що і далі так не буде. Україна може, ви знаєте, на сьогоднішній день єдиний газопровід все ж таки в Угорщину – це через Україну. Польський поки що закритий. Північного потоку 1, Північного потоку 2 немає. Інші країни навколо Угорщини можуть в знак протесту сказати, ми не будемо більше транспортувати газ в вашу країну. Мастіть собі голову, намазуйте свій російський газ, привозьте в баночках трьохлітрових, в слоїках. Тобто, до чого я веду? Можна різним шляхом заставити Угорщину зрозуміти, що безкоштовно їм такий політичний демарш не обійдеться. І ми вас заставимо проголосувати за наше погоджене рішення всіма можливими шляхами. Можливо, навіть призупинимо ваше членство в НАТО до того моменту, поки інші 31 країна не приймуть Україну в НАТО. А через тиждень відновимо ваші повноваження. Ми ж пам'ятаємо свій час, як в 66-му році Франція вийшла з військового блоку НАТО, залишився в політичному. Потім вона в 92-му назад повернулася. Тобто прецеденти можна створити будь-які, такі як зараз намагаються в ООН створити прецедент по виключенню Росії зі складу ООН взагалі, виключенню з Ради безпеки ООН або призупинення її голосування в Раді безпеки ООН, або зміна статуту, що накладати вето не можна по таких питаннях. Ну, тобто вони розглядають всі варіанти, якими вони можуть піти шляхом внесення змін в статут ООН.
Ну, то чому не можна внести радикально впливові заходи впливу на Угорщину? Я думаю, що американська і британська розвідка що знає про Орбана? Йому є що скривати. І я думаю, що коли директор Мі-6 чи Мі-5 приїде, чи шеф ЦРУ, чи його заступник приїде в Будапешт і скаже: от дивіться, папочка, от у нас досьє на вашу діяльність. Ви хочете, щоб це завтра Wikileaks все опублікував? То ми опублікуємо. Тобто є купа варіантів. Можна по-хорошому пряник, а можна батогом. Я думаю, що Захід знайде захід впливу. Є інші, візьмемо Грецію. Там соціалістичні уряди можуть піти на поводу з Кремлем або навіть самі з якихось мотивів відмовитись голосування. Но греки дуже сильно залежать від Німеччини, залежать від євро, залежать від інвестицій, від підтримки Світового банку, Міжнародного валютного фонду і тому подібне. Грецька економіка постійно потребує вливання євро. Ну, дадуть їм перед голосуванням, пообіцяють 1, 1,5, 2 мільярда євро. Ну, і я думаю, що уряд проголосує, нікуди він не дінеться. Тобто можна таким шляхом купити. Як кажуть, що можна купити за гроші, то це не біда, це просто витрати. Ну і Італія. Всі кажуть, що оцей новий уряд, коаліція урядова, яка є ультранаціоналістичними там і так далі, дуже великий вплив там має Берлусконі, колишній екс-прем'єр Італії, друг, соратник Путіна, такий самий корупціонер і барига, як і той, що ніби новий прем'єр-міністр Мелоні попадає під його вплив і може гальмувати розвиток євроатлантичний і євроінтеграційний України. Ні, вона ж сама подзвонила особисто Зеленському і сказала: я повністю підтримую боротьбу України проти російської агресії і мій уряд всіляко буде допомагати Україні. Тому я не бачу проблем по Італії, що вона нас буде блокувати. Італія так само залежить, як і Греція, по аналогії в інвестиціях і фінансування від Берліну, від євро, від Європейського Союзу і так далі. Дадуть їм 1-2 мільярди євро на розвиток, на ті програми, які їм потрібні, і вони чимненько всі проголосують. Тому тут я не бачу жодних проблем. Є основна єдина проблема в самих Сполучених Штатах Америки. Якщо США, Байден захоче за час свого президентства напередодні переобрання його на новий термін, щоб не втратити своє президентство Трампу, захоче, щоб Україна вступила в НАТО, то американці костьми ляжуть, но затягнуть Україну в НАТО ще на червневому саміті в Вільнюсі в 23-му році. Вони це все зроблять. Тому треба тільки дивитися, але Байден зараз каже: слухай, Зеленський, ну яке НАТО, ти ж мене підставляєш, нащо ти так зі мною робиш, що ти так поступаєш? От ти спочатку плюєш криницю, а потім просиш, щоб ми тебе прийняли в НАТО. Ну так же не робить. От, тому я вам розказав цей механізм, я не бачу проблем.
Спасибі вам за цікаву розповідь. От, на жаль, наш час обмежений в етері. От. Юрій Романюк, голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО», був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. І ми говорили про сюрприз від Зеленського, про заявку України про вступ в НАТО. На все добре.
Дякую.